Продуктовий ринок в центрі Ужгорода. Тут купують продукти вжитку більшість містян. Ціна на головний продукт у кожного продавця інша.
Найдорожчий у нас коропецький на дровах 9,50 і 6,50 перший сорт.
Ні, 11,50. 75, 7,25.
Найдешевший хліб соціальний. Щоправда, його може купити не кожен. Продавці зізнаються, реалізують визначену кількість соціального хліба від 5 до 10 буханок за день.
Ми даємо таким, знаєте, що бачимо малоімущі, такі люди похилого віку. Не всім. Та всім не можна, того що цей хліб треба 100 штук.
В цьому магазині почали продавати соціальний хліб чи не найпершими в місті. Тут він користується неабиякою популярністю. Вартість буханки – 7 гривень 10 копійок.
7-10.
600 грам там, да? І хто його випускає?
Да. Це Великоберезнянський.
Хліб з якого борошна, з якого гатунку борошна виготовлений?
Це сірий хлібчик, там іде, да, там іде в них пропорції.
Сірий.
Універсальне правило розрахунку ціни. Буханка вагою у 700 грам повинна коштувати як 1 кілограм борошна, кажуть фахівці. Проте якщо зараз 1 кілограм борошна можна купити за 8 гривень, то хліб вагою у 600 грам – за 11. Контролювати ціни на такий необхідний продукт повинен антимонопольний комітет та відділ регулювання цін при обласній державній адміністрації. Проте цей відділ наразі в стадії реорганізації. Відтак міська влада питання цін взяла під свій контроль.
Зменшити витрати, ну, то есть зробити собівартість.
Кажуть, вже провели зустріч із виробниками хліба.
Є два варіанти. Перший варіант – це, я надіюся, що у нас буде підписаний меморандум от в четвер про співпрацю між міськрадою і виробниками хліба. І друге питання – це у нас 11 вересня має відбутися сесія міської ради, на яку я буду ініціювати питання про дотацію на соціальний хліб.
Такий приклад вже є в місті Києві. Там із міського бюджету виділяють дотацію на виготовлення соціального хлібу. В Ужгороді ж підписання меморандуму із виробниками хлібу дасть можливість містянам купувати хліб за нижчою ціною.